Я з вами Mykyta M двадцять чотири, я вам дещо розкажу. Коротше, я хотів вам уже е, сказати, що я. Ну, я. Мені важко пояснити. Ех, я вам хотів сказати, ну, що я знаю чотири мови. Так, чотири мови. Ну, я знаю не тільки українську та російську, я знаю чотири мови. Це Укра... Я знаю чотири мови. Це українська, російська, англійська і казахстанська. Знаєте, ребята, я ніколи в Казахстані не був, але я люблю Казахстан. Мені подобається країна. Тому, ребята, і пиш... ребята, кстати, пишіть в коментарі, яка вам, яка, які ви мови знаєте, яка вам країна подобається. Ось мені подобається Казахстан. І пишіть в коментарі, яка вам країна подобається і яку ви мову знаєте. А з вами був я, мене звати Mykyta M двадцять чотири. Всім пока!